И всем привет, с вами я, Денис, и це нова игра моя. Я буду снимать про футбол, я вже багато пройшов. Ну, давайте пройдемо, ну, 10 уровнів. Пройдемо до 56 уровня, погнали. Да. Я цю игру играл, но тут, я хочу вам сказать, сложно. Тут надо ще оті звездочки собирать, і це нелегко. От мені надо собрать звездочку, я специально мяч уводю далеко, бо мені надо звездочки собрать. Понятно, с самого начала. Я собрав, ну, мяч далеко. О, крючон, я забув. Можна крючоном. Гол. 1-0. Так. Гол два рази головой. 2-1. Победа 2-1. Переходимо до 47 уровня. Да. Це легко. Кстати, я тут. Да, короче. Опа. Я ж попав. На лінії, ви прикиньте. Кстати, ось я. Нет, це не я. Ось я. Гол. Ось я біжу, Роналдо. Да. Кстати, в мене м'яч світиться із отих усів, в мене м'яч в одному світиться. Гол. 2-2. Опа. Давай. О, нормально. Він думав, що я вдарив в ворота, а я вдарив в пас. 48 уровень. 148. Я уже на 100. Давай. Ось я. Опа. Звездочку собрали і гол. 1-0. Ми жовті чорні. А тут я просто чорні. Нам чорні вже забили гол. 2-1. Давай. Так.
Гол. Ворота даже я не успів зловити м'яч. Нічия 2-2. А ну давай подивимось. <laughs> Да. Не успів зловити. Поїхали. Опа, лови пас. Зловив на головою. Да. 3-2. Уже 3-2. О, пенальті. Гол! А як? Стоп, давайте подивимось гол. Оце перший гол, а де другий, де пенальті там було? Ось я б'ю. Я не бачив. Стоп. Непонятно. Там був гол? Він. Ви бачили? Він бере, ну, пригає за м'ячом і рукою прям в ворота. Він м'яч в ворота кинув. Оце да. А він просто пригнув. Він мог пригнути нормально, а він просто зробив прыжок. Дивіться. Він просто підпригнув, навіть не впав. О, що мені? Скоро у мене будуть нові кроссовки. Нормально. На пас. На пас. На пас. Оця обманочка. Оп. Він закрив своїм тілом м'яч. Да, гол. Гол, гол. І гол. Я в штангу попав. О, господи, я в штангу попав. Як? Просто в штангу, в штангу. В штангу. Опять в штангу. О, господи. У мене одна штанга і штанга. На. Забрав м'яч. На. Тільки дай нормальний пас. Давай, забий. Та дайте мені м'яч. Що таке? Мені ніхто не дає м'яч. І. Давай. Давай, давай.
Гол! Да. Опа. На пас назад. І давай забий. Близько. Забери мяч. Забери, забери с самого начала. Ладно. А ну-ка, ребята, подождите минуточку. Я вам включу звук, чтобы было поинтереснее вам. Все, ребята, я включил звук. Лови пас. Опа. Ну давай, дай пас и забей. Куда ты тікаєш? Пас дай и забей. На, назад. Опа. Я не поняв, що вони кричать. О, штанга. Давай. Да. Гол. Звук вам включив погромче. На пас. Ну, ребята, конечно, у вас буде просто такий екран. Ну, простите. Нічого не зможу зробити з цим екраном. Ну, ви, наверное. Ну, ви. Думаю, що ви привикнете до цього екрану. Ні, це дуже сильний звук. 50, 100, 52 уровень. Ну що, я знімлю про цю ігру, наверное, до 200 уровнього, да, до 200 тільки. І закінчу. Да. До 200 уровня зніму вам і закінчу. Ну, я не хочу, щоб вам було скучно дивитися на цей екран. Плоский. Хто мене не чув, повторю. Я до 200 уровнього поснімаю і все. Ну, щоб ви дивилися в нормальний екран, а не плоский оцей. Куди він м'яч вивів? Прям в зрителів. Лови пас. І давай. Мені пас. Гол.
Лови пас. Тобі назад пас. Тобі ще один пас. Мені пас і гол головою. Нормально. Пасы, пасы и все. Кстати, я вам даже покажу свою Ви понимаєте зараз цю ситуацію? Ви подивіться. Ось воротар лежить, а я м'яч на останній секунді, можна сказати, спас. Лови пас. Опна. Ей, все, забрав. Оп. <gasps> Нет. Нічого, нічого. І шар давай, дальній пас. Змог, давай, красава. А давайте попробуем сюда забить. Нет, це кручений був. Опа, просто прямо вдарю. Опа, зловив. Ну, лови м'яч. І гол давай. Давай, гол. Ладно. Воротар там із железа, ви чули звук його? Я по воротарю попав, і там був такий звук. Тук. І железо. Давай, капітан команди дає пас. Потім мені обычный дає пас. Потім я йому вертаю пас. І потім і нема гола. Я забираю м'яч. Нема паса. І капітан забиває. Клас, я тільки забив і все, нема. Ладно, все, давайте тепер серйозно. Бо відео получилось дуже довго. Даю пас. І мені гол. Даю пас. Даю пас. Опа, ще один пас. На пас. Пас. Давай на голову. Давай. Ай, надо было бы головой. Ну, ладно.
Лови. Потом йому пас. Потом пас капітану. Капітан, доганяй! Капітан догнав на лінії прям. Оп. І гол. 1-1. Давай быстрее. Дай пас. Дай пас. Я задньою головою забив? Да. Ну давайте ще. Ей. Стоп. О, давайте ще. Ладно, до 55 уровня доіграємо. Мені кубок зараз можу дати, якщо я виграю. До 54 уровня доіграємо. Добре. Просто так доіграємо. Гол. Все. Кубок. Открываем мега. Ну, щось відкриваємо, короче. Очки. Реально? Ну і остання наша ігра. Ну, якщо не зможемо зробити, то ладно, закінчимо. Гол. Давайте быстро, быстро, быстро. Гол. Куда ти вдарив? Гол. Шу. Нормально. І ще одна розпаковочка. Нові кроссовки. І нова футболочка. Ну, ребята, на этом все. Всем пока!